Знаєте, що я вам забула сказати? Не робіть моїх помилок. Ну, вам, напевно, цікаво, що за гогель-могель вийшов. Через... А ми тут хазяйвуємо. Хе. Отут ялинка буде мерехкотіти, і я така з коховим. Дивіться, як о, ця я ж... Я їх здобула. Блін, хтось подумає, от дурочки. З цибулькою, помідорчиком і шампіньйонами. Добрий ранок. Ми тут їсти готуємо для Стьопки. Огірочок, це омлет на пару зроблений в той формі. Із цибулькою, помідорчиком і шампіньйонами. Грушка, ягоди. Е, у нас тут перший раз буде червона риба. Така мікродоза буде. Менше трошки дам. Е, потім паприка на два дня і капуста цвітна. Яйця нам забагато. Хе-хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Хе. Пч. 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 Апч. А, пч. Забувся вже, як реготав. Хочу собі бутерброди зробити. Я вчора <clears throat> багет купила. І купила в Лідлі красну рибу. І купила отаку ігру, і, ігру, ікру. І <clears throat> мені бореться дві людини, щоб її відкрити зараз і спробувати. І щоб залишити її <laughs> Колі на день народження. Наверно, залишу на день народження. А собі зараз якийсь інший бутерброд мама зробить. Ой, такий у нас суетливий ранок. З самого ранку. Да? Да? Я вам показувала, да? Як розцвівся в мене рождественник. Чи як він по-українськи називається? Різдвяник. Хе-хе-хе. Ой, поняла. Бере, мама, бере тебе, бере. Ми вже заканчуємо. Ось. Прошу, прошу bardzo, скільки поїла наша дитина. Да? Поїв? На, паприки ще. Паприка, огірок. Цвітна капуста, до речі, теж зайшла сьогодні. Ну, яєчко. Яєчко, звісно, так фе каже. Дивіться. Що, тата? А ні, дивіться, не сказав даже.
На, паприка.
Кофійку.
Будеш кофе, Стьопа? Да? Гарна чашка, да? Ягоди, наприклад, ми всі з'їли, шкарлупки вон у баді в тарілці. Да? Будеш ще паприку? Поїли. Нормально. Уже наїлись, да? Ми гуляємо. Чоловік пішов уже на автобус, а ми йдемо до куми. Тому що <laughs> ми хочемо ще одну книжечку наклейок назбирати. Кума нам дасть наклейки і ще одна дівчинка дасть нам наклейки. І якраз у нас буде дві книжечки. А зараз таке зробили в Бідронці, що іграшок не завозять, але якщо ти маєш ці книжечки, то ти приходиш з цими книжечками на касу, вони щось там тиць-тиць-тиць, дають тобі чек, і потім на номер телефона приходить повідомлення, коли треба прийти забрати іграшку. От, то ми хочемо ще назбирати <laughs> одну книжку. Одна у нас вже назбирана, а одна залишилась там, не знаю, знаю, що в Маріни є двадцять, і в цієї дівчинки, що нам ще пообіцяла, шістнадцять. Ну, якраз, в общем, нам вистачає. То хочу позбирати ці наклейки. І, е, і що? І все. <laughs> Позбираю наклейки і будемо мати, надіюся, дві, дві іграшки. Надіюся, різних, а не одинакових. А там подивимося, як нам перепаде. Бо пообіцяла Лаурі, якщо ж дві одинакових нам вишлють іграшки, то кажу Лаурі, що одну їй віддам. Бо вона хоче собі такий кошельок, як у нас, а в неї є огірки. <laughs> В общем, діти, діти. Купили мандарин, зайшли і слив. Е, я надіюся, малий не засне, бо я кумі кажу, прийдемо на каву, якщо малий по дорозі не засне. Але він спав годинку тому, тому нормально себе веде. І ця, ця коляска — це просто знахідка для нас. Бо в цій коляскі йому все цікаво, він дивиться на все і не виридує. От. І нам ще треба потім сходити в Бідронку, як позбираємо ці всі наклейки, <laughs> замовити дві іграшки і купити. Що нам купити треба?
Ну, купити треба макарони, бо я доїла гречку останню. От. Тепер у нас немає другого. <laughs> Котлети вчора я зробила, піцу доїли. І залишилося ми без гречки, без нічого. Хочу зробити макарони теж в духовці. Дуже легкий рецепт. Хто давно за мною спостерігає, вже не раз бачили, як я його роблю. Дуже легко і просто. Фух. Так. Ідемо ми в гості чи ні? Ідемо. Бо синуха, синуха не спить. Кажу Колі, учора Еля з Лаурою приходили. Сьогодні до куми йду. Завтра до кого мені в гості йти, щоб швидше пройшли мені ці дні на другі зміни. <laughs> Коліні. Ой. Коля каже, завтра хай кума до тебе в гості прийде. Бо в п'ятницю у Крістіни день рождення. Ніби як святкувати не будуть, але якщо ніде не поїдуть, то до них піду на каву Крістіну вітати. <laughs> Фух. Такі у нас ділішки. Хова. Заїжджаємо. Тьома ніби з Андрієм поїхали на загрузку. Маріна сама вдома. Підглядає.
Ідемо? Ідемо заробила твій кохи.
Дивіться, яка кава, яка машина.
Де мій кохи?
М-м-м.
А ти?
Прекрасно. Ну да, вам, е, як поставите ялинку, я отак буду робити. Отак, у них отут буде ялинка. Тут і буде ялинка десь. Отут ялинка буде мерехкотіти, і я така з коховим. Дивіться, як о, ця я штор, шторку, яку цю ми, е, ну, з тему заказала, така як у нас, тільки я порозкручувала наполовину, бо в нас е, дитина буде лазити і смикати.
Я така тему. Що вона була? Що вона була?
От, а Маріна отак <laughs> одну штуку запуталася, ну будуть розпутувати. Та розпутаєте, да.
Розпутаєм.
Тільки рада Маріна каже зняти цю. Е, ну прикольно, ну так атмосферно зразу стало, ну просто купець як. <laughs> А, а де ті книжки? Прикиньте, прийшла до Маріни ж по цей, по наклейки. Ну і гляньте, обідненько, три наклейки не хватило.
І тут і нам не хватає.
Але є у кого взяти, але просто три наклейки. Тепер можна комусь віддати. А ще Маріна мені дала Тьомину, Тьомину, я прийду, в мене дві і в Тьоми одна. Ну, в общем, буду заказувати сьогодні, піду іг- іграшки. Е, Тьома хоче оцю тінжарувку. У нас є кошельок, а ми, нам би було або кошик, або каса, але заказати не можна. Що пришлють? Я надіюся, хоч пришлють разно, а не три однакових іграшки буде. Так, малий з кумою.
А я е, пру забрати наклейки. Бляха, така невдача. Три наклейки, прикиньте, не заб- забракло. Зараз заберу наклейки в Ельвіри і біжу назад. Малого підкормила, бо він щось трохи виридував. Та ще каву доп'ю та й попрем. Попрем гулять в бідронку, та й в общем пів третього. Через час буде, блін, через півтора темно. М-м- не знаю, ще з баді з нам гулять. <laughs> Капець, це такий графік всратий. Ну, прикольно, бо время швидко туди-сюди, туди-сюди вилітає. Але, звісно, зараз ще йдемо Ельвіра з Маріною Рудою. Скажу, що прийду до неї на день рождения. <laughs> У неї день рождения четвертого грудня. Колі п'ятого, а в неї четвертого. <laughs> Якщо вона ні десь, ні десь не поїде. В общем, отак і хожу по день народження. Нас не звуть, а ми приходимо. <laughs> Як вам така ідея? Як вам така затея? Я їх здобула. Блін, хтось подумає, от дурочки. Так, Ельвіра мені сказала, що іграшки ці будуть віддавати аж в березні. Ех, от. Я біжу. Ми, в общем, стояли, трішки говорили. Цікаво було <laughs> і їм з Маріною послухати за груди мої, а як кормить, а як то, а як отак. Коротше, я учительки пишу, я вже біжу. <laughs> Фух. Бо ж ля-ля-ля-ля-ля, воно станеш, воно так кажеться, що ти гомониш дві минути, а потім дивишся, двадцять минут теревеніли. Ще я не знаю, скільки ми теревеніли. Ну, напевно, так і пройшло десь двадцять-тридцять минут. Я не знаю код. Надо зараз попитаю код. Питаю, який в них код, бо я постійно дзвоню в домофон. Хало, давай, кобето. Кума поїхала по Андрія із Тьомою. А ми тут хазяйвуємо. Хе. Ми б уже додому йшли, бо вже темно, нам з баді гулять сина, зараз пойдемо до хати. А треба ждати кому. <laughs> Ну тихо, не кричав. Ой, треба ждати куменьку, нашу куму, бо як ми підемо хату відкриту оставимо.
Е, бррр. Зараз з Андрієм і Стьомою привітаємося і пойдемо до хати. Блін, уже темно. Без, два... Без п'ятнадцяти де... чотири уже темно. Шок, шок. Ти моя кнопка, маленький Стьопка. Ну все, карета їде домой. <laughs> На вулиці вже темінь. Слухайте, чотири часа, вже така темнота, страх. Ми їдемо, не знаю, що робити, бо нам треба і в Бідронку, і нам треба з Баді гуляти. Ой, не знаю, чи то взяти Баді і піти з усім, ну, з пацанами в Бідронку, чи то... <laughs> Що делать? Ребята, що делать? Чи то йти додому, чи то йти зразу в Бідронку, а потім з Баді гулять. Ми не знаємо. Зараз подивимося, як син. Зараз я доїду до перехрестя, <laughs> де я вирішу, чи додому, чи в Бідронку. Рецепт швидких лінивих макаронів. Галіна Бланка, кубик один, розтопити е, воду, ну, в воді гарячій. Макарони висипаємо в таке блюдо якесь. Е, неважливо, сковородка, ні ще. В чому можна запікати в духовці. Висипаємо туди макарони, заливаємо оцим розсольчиком, додаємо сметани, три-дві ложки. І додаємо твердий сир. Натираємо на око. Додаємо твердого сиру і все в духовку. Ще я люблю пожарити свинину або курицю, туди кинути і теж в духовку. Е, курицю так, типу, тільки запечатати, так, щоб корочка появилася, кусочки курочки. І, в принципі, в духовку запікатися. От, швидкі макарони, двадцять-тридцять хвилин, і вони, в принципі, готові. От, такі швидкі макарони у нас будуть, тільки цього разу без м'яса, тому що у нас є котлети. Ха-ха. Як з тобою мені оце сиру натерти, ти не знаєш? Я теж не вім. Мама тебе в крісло може посадить? Ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме. Ме-ме-ме-ме-ме. Ме-ме-ме-ме. Ось так все виглядає.
Альтернатива. Але так це я його перший раз посадила. Включаємо духовку. Ставляємо це в духовку. Не знаю, двадцять-тридцять хвилин. І покажу потім, що вийде. Е, до речі, треба ще е, баді, баді, ще разочок е, або два помішати. Типу, як воно буде пектися, помішати, просто прийти ложкою, там все поковиряти. Так, от що буде, якщо ви їх не помішаєте. Половина приготується, ті, що зверху будуть не приготовлені. <laughs> На мені просто дитина заснула. І я не хотіла вставати, я монтувала влог. Е, от, бо планую, щоб завтра вийшло два влоги, щоб догнати реальність. На, ось у мене в руках він. Тому хочу ще раз долити водою. <laughs> І ще раз в духовку. Ну це труба. Буде, буде гавняха з цих макаронів уже. <laughs> Бля. Знаєте, що я вам забула сказати? Не робіть моїх помилок. Не кричи, Стьопа. Макарони треба відварити минута або дві. Я, я тільки що, коли пробувала ці макарони, я вспомнила, що їх треба було в хвилину або дві проварити, щоб вони такі трошечки проварені були. Поняли? Рецепти. Як робити свій рецепт, який не робила вже два роки і забула, як ці макарони робляться. Треба відварити трішки макарони і все так само робити, як я розповіла. Але не буду це видаляти. Пишіть, що я горе хазяйка. Але ну що таке? Не буду це видаляти. Да, всі роблять помилки, і, я, і, і в мене теж не завжди все виходить. Нехай <laughs> буде як буде. Відяв, що твоя мамка от, о, одвалила? Думаю, що макароном буде вже габела. Це рецепт називається «Як зіпсувати макарони, але підняти собі настрій». Ну нічого, чоловік любить макарони, я думаю, що навіть таким не дуже презентабельним буде задоволений. Я долила води туди і включила ще на двадцять хвилин, але треба їх помішати буде. Блін, а ті макарони, які вже зробилися, вони, ну, гарні. Буде їм трубело. <laughs> Ой, не можу. Розказала вам рецепт, але ж хазяйка, але ж хазяйка. М-м-м. Обійнять і плакать. Ну, вам, напевно, цікаво, що за гогель-могель вийшов. <laughs> Через те, що макарони дешеві були. Ну, типу, ті, що були недоготовлені, доготовилися, а ті, що були готові, переготовилися. Але, ну, смачно. Бляха. Так зіпсувати страву. Ну, ладно. Поїмо. Таких макаронів Коля ще не їв, чесне слово. На смак може бути. На цій ноті я хочу закончити цей влог, щоб нічого іншого не зробити. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, попийте води, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Надіюся, завтра.